Про які цікаві моторошні теми варто почитати. Чимало нині діючих культів, що існують як у США, так і за кордоном. Паразити – дуже моторошна кроляча нора. Зомбі-паразити – одна з найбільш захопливих і моторошних речей водночас, на мою думку. Страшно навіть уявити, на що вони здатні. Кукурудзяні пластівці. Винахідник кукурудзяних пластівців Джон Гарві Келлог зробив їх прісними і позбавленими смаку, щоб люди не збуджувались і не займались сексом та мастурбацією. Окрім того, він керував санаторієм, наносив карболову кислоту на інтимні місця маленьких дівчаток, щоб вони не могли отримувати задоволення від сексу. Надягав дроти на пеніси хлопчиків, щоб при виникненні ерекції це завдавало їм болю, і багато чого іншого. Він вірив у якусь божевільну маячню. Про те, як розроблялись температурні стандарти для спальних мішків, або про те, як довго людина може вижити в холодній воді різної температури. Попередження – це моторошно, і в цьому фігурують нацисти. Апалачі та фольклор – це дуже цікава тема і водночас дуже моторошна. Люди, які живуть в Апалачах, справді дотримуються певних правил щодо відвідування лісу. В цих лісах безумовно мешкає щось жахаюче. Той факт, що скелясті гори – це немовлята порівняно з Апалачами, це просто дивовижно. Вони старші за дерева, кістки та кільця Сатурна. Якось я прочитав, що в цих печерах немає скам'янілостей, тому що вони виникли ще до того, як сформувались мінерали, необхідні для утворення скам'янілостей. Я підсіла на серіал Deadly Woman. Не знаю, чому він мене так зацікавив, але шоу, безперечно, варте уваги. Зверніть увагу на випадки, коли людство використовувало тварин як зброю, ядерні бомби з курками, керовані щурами, котами, кажанами та голубами бомби, що вибухають чи підпалюють, собаки – вбивці танків. Чесно кажучи, історія Святої Ольги – одна з найбожевільніших. Ще одна цікава моторошна тема – кривава графиня Єлизавета Баторі. Діти з іхтіозом Арлекіна, автобус Грейхаунд і канадський людожер, операція Скріпка. Паранормальні історії часів війни. Люди з усього світу, які курили ДМТ, а потім повідомляли про дивовижно схожий досвід зустрічі з маленькими механічними ельфами або з крихітними створіннями, що моляться. Посилання в описі. Острів Піткерн, також відомий як Острів бунтівників. Невелика британська територія з відносно нещодавньою історією, гідною будь-якого справжнього кримінального подкасту. Є кілька чудових статей, які розповідають про нього, і з точки зору спостерігача це захопливо, але трохи моторошно.
Закинуті американські тунелі вириті до Другої світової війни, датовані 1920 роками. Ці підземелля були частиною проєктів, які так і не були завершені, або ж були припинені, коли почалась війна. Тунелі залишаються без нагляду, тому там може відбуватись все, що завгодно. Зібрання сектантів, вбивства, торгівля наркотиками та багато іншого. Ці тунелі різняться за глибиною, розмірами, призначенням, залізничні, каналізаційні тощо. Зараз вони занепадають у глибоких темних місцях. Інша тема – паранормальні та покинуті місцини в лісах. Відомо, що в кемпінгах трапляються надприродні або просто моторошні речі: крики, плач, звуки, які не видають ні люди, ні тварини. Закинуті місця, такі як халупи, будинки або будь-які створені людиною будівлі, що не використовуються, завжди викликають тривогу і занепокоєння. Вони просто стоять і гниють. Жодних ознак цивілізації в лісі, окрім цього місця. Хто побудував цю споруду? Чому вона там? Мені траплялись будинки, збудовані в глибокій глухомані, і що найгірше, занедбані. Це дуже дивно і моторошно, тому що в таких місцях може стати що завгодно, і це залишиться непоміченим, як і в тунелях, про які я говорив. Можливо, саме ці теми можуть вас зацікавити. Норвезький блек метал 90-х років, особливо Мейхем. Зборище придурків, які палили церкви і вбивали один одного. Один із них тепер ще й нацист. Маленька кроляча нора – це містечко Скідмор, штат Міссурі. Стільки цікавих і дивних злочинів і людей. Дитина безслідно зникла, а жінка вирізала дитину з іншої жінки, не кажучи вже про інші вбивства. Найвідомішим з них було, звичайно, вбивство міського бандита. Було багато свідків, але всі все заперечували. Найбожевільніше те, що я родич одного зі свідків. Він був моїм двоюрідним дядьком, велика людина. Він переніс, здається, 6 інфарктів і 4 інсульти, перш ніж пішов з життя. Міський шериф навіть ніс труну на похороні мого дядька. Він теж був свідком вбивства. Населення містечка становило всього 300 осіб. Стільки вбивств на 300 мешканців. Північно-корейські кораблі-привиди, які іноді пристають до берегів Японії з мертвими людьми на борту. Якщо вас цікавлять засекречені, раніше надсекретні документи і тому подібне, ознайомтесь з проектом ЦРУ «Зоряна брама». На YouTube є хлопець на ім'я Містер Мітос, у якого є два чудових відео про це. Він залишає посилання на всі джерела, більшість з яких безпосередньо взяті з самого проекту. По суті, ЦРУ використовувало шпигунів-екстрасенсів протягом 80-х, 90-х і на початку 2000-х років. Ці шпигуни могли здійснювати процес, названий віддаленим спостереженням. За допомогою нього вони могли бачити місця, про які раніше не мали жодного уявлення. Секретні радянські лабораторії, китайські заводи з виробництва хімічної зброї, купу божевільного лайна на кшталт цього. Під час дистанційного перегляду вони змогли отримати багато інформації про ці місця з відносною точністю, наприклад, про персонал, меблі, коди запуску ракет, інші подібні речі.
Проект був офіційно припинений у 2005 році, хоча ходять чутки, що він продовжує працювати і сьогодні, просто під іншою назвою. Скільки людей пропало безвісти на Алясці? Здуріти можна. Цікаво, скільки з них навмисно втікають і живуть відлюдниками десь у горах. Існує теорія, згідно з якою на Алясці проживає найбільша кількість злочинців-втікачів. Історія методів і знарядь катувань. Історія медицини. В історії загалом досить багато моторошного барахла. Цей хлопець, посилання в описі, був бісовим монстром у білому халаті. Робив лоботомії льодорубом в ім'я медицини. Шизофренік – лоботомія, епілептик – лоботомія, депресія – лоботомія, ПТСР – лоботомія, жінка невдоволена своїм місцем у суспільстві – лоботомія, чорношкірий латиноамериканець, корінний житель – лоботомія. Класичне універсальне медичне рішення для всіх болячок на планеті. І що найголовніше, якщо пацієнт відмовлявся від лоботомії, він міг скасувати це рішення, бо він був лікарем. Кількість серійних убивць, що орудують у даний час, у тому числі безпосередньо зараз. Втрачені культури та стародавні цивілізації. Неймовірно, яка велика частина людської історії була загублена в часі, скільки досвіду та форм могло набути людське життя. Не так давно наші предки намагались вижити, полюючи та збираючи, водночас намагаючись уникнути смерті від хвороб та інфекцій і боячись стати жертвою інших тварин. Сучасне життя, в якому ми ходимо до школи і маємо роботу, насправді є лише новітнім форматом існування. Ми можемо дозволити собі розкіш знати, що існує вгорі і внизу, хоча ще 500 років тому про це можна було лише здогадуватись. Звичайно, деякі люди в більш густонаселених районах мали приблизне уявлення про це, але знання не поширювались швидко і їх могли швидко змінити або приховати. Чорні діри. Ідея про те, що існує страхітлива, абсолютно чорна сфера, яка повністю затримує навіть світло і є настільки щільною, що практично неможливо дізнатися, що знаходиться всередині. Це, по суті, і є визначенням жаху. Ми живемо у своєрідній машині часу, бачачи зірки і галактики такими, якими вони були сотні, тисячі і мільярди років тому. Прикладом є червона гігантська зоря Бетельгейзе у верхньому правому куті сузір'я Оріона. Вона має помаранчевий відтінок. Як червоний гігант, вона перебуває на завершальному етапі свого існування. Астрономи відзначають, що впродовж останнього десятиліття вона постійно тьмяніє і будь-якої миті може стати надновою. В астрономічній шкалі часу будь-який момент означає, що це може статись як завтра, так і через тисячі років. Бетельгейзе знаходиться на відстані 642 світлових років від Землі. Якщо ми станемо очевидцями її наднової сьогодні ввечері, це означатиме, що насправді вона вибухнула ще у 1381 році.
Кількість людей, які начебто зникають у лісі, навіть якщо знаходяться поруч з іншими. МК Ультра та готовність уряду США випробувати ЛСД на громадянах, які нічого не підозрювали. Скільки жінок корінного населення зникає безвісти з резервацій. Глибоководні істоти – невичерпне джерело жаху. Там живуть клопи розміром з футбольний м'яч, химерні кальмари, риби-чорти, плаваючі купи щупалець у стилі Лавкрафта, кремезні медузи, доісторичні рештки та незрозумілі кити, яких майже ніколи не знаходять живими. Усі посилання в описі. Теорія темного лісу, що пояснює, чому ми досі не зустріли прибульців. Розумні позаземні істоти існують, але вони поводяться дуже тихо, бо бояться привернути до себе увагу чогось справді жахливого. Тим часом люди випромінюють на весь космос радіохвилі, як мудаки в метро, що дивляться відео з YouTube без навушників. Хронологія далекого майбутнього. Посилання в описі. Це не зовсім типова моторошна тема, але вона точно викличе у вас певний екзистенційний страх. ЦРУ найняло екстрасенса для спостереження за Марсом, який використовував техніку, що називається дистанційне спостереження. Спостерігачу давали лише координати, він навіть не знав, що це був Марс. Я не дуже вірю в схожі речі, але в цьому є щось моторошне. І дуже дивно, що до цього було причетне ЦРУ. Документ в описі. Племена, які відкопують своїх померлих близьких і приносять їх до села, щоб вони відвідали їх раз чи двічі на рік. Про те, як ЦРУ інсценувало напад вампірів, щоб захопити Філіппіни під час холодної війни. Це не страшно, але безумовно цікаво. Печера Натті Патті. Легенда про розлом Амігара. Рабовласниця Дельфіна Лалорі. Дослідження сифілісу Таскіджі. Проект Відраза. Радіаційні експерименти в Цинциннаті. Діти Лулла Яко. Лотерея Ширлі Джексон. Усі посилання на статті в описі. Алістер Кроулі із Говіша та його релігія Телема. Він практично з'їхав з глузду від наркотиків та алкоголю, але це надзвичайно цікава людина, і те, що він писав і пропонував, є водночас божевільним і захопливим. Є хороший документальний фільм про нього, який називається «Алістер Кроулі. Найлихіша людина в світі». Він досить моторошний. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які моторошні теми знаєте ви? Напишіть в коментарях.